Доброго ранку всім. Декілька думок сьогодні вранці, і ми помолимось. Сьогодні, читаючи Слово Боже, я роздумував, я би сказав так, про таку саму величну, величне будівництво Боже тут на цій землі. І ми могли би сьогодні казати дуже багато про Всесвіт, про все, але я хотів би сьогодні зважити на церкву, бо то є Божа перлина тут на цій землі. І розмірковуючи про це, декілька текстів, і хотілося б ще і ще раз нагадати про це. Матфія, тринадцятий розділ, сорок шостий віршик, Ісус каже: як знайде одну дорогоцінну перлину, все продає і купує її. І я розмірковував про те, наскільки Господь, Він все віддав, щоби придбати церкву, щоби будувати її, придбати кожного з нас. Ми читаємо Єфесянам, п'ятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять сьомий віршик. Павло каже так: Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плям і вади. І так Господь, Він каже, що це є дорогоцінна перлина. Ось символічний такий вираз, який Ісус використав для того, щоб описати свою церкву. Він відмовився від усіх своїх привілеїв, щоби придбати її. І церква, вона дуже прекрасна в його очах. Ми сьогодні могли би казати про всі ці недоліки, які є там в церкві, а, але недоліки то є недоліки людей, які там є в церкві. І інколи, читаючи історію християнства, ми можемо знайти людей, які були, я би сказав, в такому розчаруванні, були розбиті зовсім, розмірковуючи про те, що, може, вони самі лише осталися людьми вірними. Ось, згадайте про Іллю, каже: Боже, я сам один залишився, всі покинули, всі, все. Він каже, Господь до нього, що ну, немає такого розочарування, бо ще є сім тисяч тих, які не вклонилися перед Ваалом. І тому хочу зважити на це, що Господь, Він включає всіх віруючих, за яких Він віддав своє життя. Через Святого Духа вони тісно пов'язані з Ним. Господь будує церкву, Він дбає про неї, підтримує, супроводжує, живить її. Тому одного разу вона стане перед Ним як славна церква, яка не має плям і вад. А Він знає недоліки своїх вибраних, і Він застосовує час від часу дисципліну і колективну, і індивідуальну.
щоби представити її собі досконалою і ідеальною. Знаєте, я розмірковую про це і хочу сказати, що так і є. Церква, вона є з цих недосконалих людей. Але є серед цієї церкви є Господь, який каже, що якщо вас два чи три збираються в моє ім'я, я завжди посеред вас. І я буду дбати, щоби кожен з вас, він удосконалювався через Слово, Дух. Стан церкви може бути різним, але ніколи церква не позбавлена Божої уваги. Згадаємо об'явлення і рекомендації, попередження, засторогу та підбадьорення, де Господь, Він звертається до церкви, Він каже, тут ти молодець, тут дуже гарно, а тут зупинись і покайся, а оце візьми з вашої бери до уваги. А до когось каже, ти полишив першу свою любов до мене, повернись до цього. Він завжди дбає про це. І я собі згадую про це, що а, церква, вона має такий образ, як ото ковчег Ноя. І е, якби сьогодні цим корабелам, які будують кораблі, е, дати ті всі креслення і дати все, вони би знайшли, якби на сучасний лад дуже багато недоліків, нема керма, нема вітрил, нема моторів, а немає джі пі ес, нема нічого, як то можливо. Але давайте згадаємо, що Господь через те спас. І не тільки сімейство Ноя, але й цих всіх тварин. Ось і хочу сказати, що Бог, Він будує свою церкву тут, і вона як Ноїв ковчег. Інколи люди, вони мають собі таке дещо на умі, що ну я десь там в серці, я десь там ето, а може я до той церкви долучений, що там аж на небі, або ще десь. Але Господь каже, що ми всі долучаємося а до церкви помісної, до церкви, можливо, це церква родинна чи сімейна, але сімейна входить в помісну церкву. І то є дуже важливим. Тому важливо зрозуміти, він прийде у другий раз і він забере, хочу зважити на це тільки свою церкву. Ніхто, хто був коло церкви, що, може, був такий релігійний, або там багато що знав, а не був він в церкві, то Господь тих не забере. І це дуже таке, що засмучує. Бо Господь каже, що інколи люди гадають і думають, що вони вже в церкві. І він приводить цю притчу п'ять мудрих, п'ять нерозумних дів, двадцять п'ятий розділ Матвія. І він каже про те, що вони то всі чекали, що ось Господь прийде. Але виявилося, що хтось мав ту оливу, Дух Святий, і мав розуміння, і був в церкві, а хтось був коло церкви. Чому я про це так кажу?
Бо ті, що не були готові, і ті, що не подбали, щоб бути в церкві, знаєте, що трапилося? Він каже, я ніколи вас не знав. Тобто ви були коло церкви, але не ви не були церквою і не були в церкві. І тому сьогодні знову хотілося б всім нагадати про це, бо це дуже важливо. Важливо, можливо, ви десь якби маєте Євангелію, ви читаєте, ви навіть навернулися, але обов'язково шукайте, де би ви могли долучитися до Божої сім'ї. Знаєте, коли я дивлюсь на все, що створив Господь, а воно досконале. Я роздумував про те, що навіть в Всесвіті, якщо трохи наблизити сонце, то земля згорить. А як його чуть-чуть віддалити, то все тут померзне. Якщо забрати луну десь далі, то буде такий мрак і темрява вночі. Але Господь подбав про все настільки розумно, настільки мудро. І Він каже, я буду будувати церкву. Це Він будує. Так ви скажете, так то ж там люди. Так, Він будує їх через своїх вірних людей. І тому дуже важливо долучатися і бути, важливо бути не колоцерковною людиною, а людиною, що по вірі у власному бажанні доєдналася до Господньої церкви. <clears throat> І тому Господь, Він попереджує, Він каже, бо поки ще є час, що зробіть? Євреям читаємо четвертий розділ, сьомий віршик. І тому сьогодні, як голос його почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Що не робіть? Затверділими ваших сердець. Тобто, що зробіть? Доєднайтеся же тепер до чого? До церкви. Приступіть до тих, хто вже в цій церкві. Мені дуже подобається один текст Біблії, я його тепер прочитаю, але хотілося б зважити, що маючи тут і доєднаючись тут до церкви, ми доєднуємося і до той Вселенської церкви, що вже є там на небі. І подивіться, про що каже Павло, коли ми читаємо. Це дванадцятий розділ з двадцять другого віршика. Він каже наступне. Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалиму, до десятків тисяч ангелів, до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника Нового Завіту Ісуса і до крові очищення, яка краще промовляє від крові Авелевої. Пильнуйте, аби не відріктися того, хто говорить.
Пильнуйте, щоби не відріктися того, хто говорить. І знаєте, сьогодні Господь, Він промовляє до мене, до кожного з нас. І Він промовляє до кожного серця, щоби ми мали розуміння, розмірковували і роздумували ось про що. Чи я дійсно є в церкві, чи я людина церковна, чи я людина доєднана до Божого будівництва. Як, як Павло каже, що ми як оті живі такі камінчики, з яких Бог складає цю церкву. Чи я доєднався, чи я в ній, чи я наповнений Духом Святим, чи я маю розуміння, що Він прийде тільки за своєю церквою. І це треба зрозуміти, Він забере кого? Він забере свою наречену. І тому сьогодні ще є час, щоб можна було собі задати ці питання. Не змарнуйте свого шансу і можливості бути підхопленим разом з Церквою Божою, бо Він за нею прийде. І знаєте, коли читаю останній розділ Біблії, там написано е, такі промова, да, що «Гряди, Господи Ісусе, чи я того бажаю, бо Він прийде, Він прийде за ким? За церквою». І сьогодні хочу сказати, що церква, вона дуже важлива для всіх нас. Вона важлива. Вона важлива для навколишніх, як то світло, яке Господь запалив у кожному місті чи селі, де б ви не були. Інколи кажеться і здається нам, що та що там такі, може, нікчемні люди, малі там. Господь каже, оце ж таке воно є. До Коринтян читаємо перший розділ. І він каже про те, що те немудре Боже, воно мудріше за саме мудре людське. Те, що саме слабе, що здається в людських очах, саме сильне в Бозі. І тому Господь, Він каже, що ви зверніть на це увагу, що це є мудрість Божа, долучитися до Його сім'ї, бути частиною тої сім'ї. І інколи, коли ми дивимося на людей, може вони засмучують нас, і люди, які є в церкві, але це було завжди. І хочу сказати, що Бог, Він що робить? Він інколи дисциплінує нас самих, Він нагадує нам, Він дає своє святе письмо і керування, керівництво і керування для церкви, щоб одного разу всі ми могли почути: добрий і вірний раб, війди в радість свого Господаря, щоб ми були на тому небесному весіллі, як наречена Христова, як церква Божа. І тому хай, хай Господь, Він сам допоможе кожному з нас, щоб Він дав нам сьогодні ту радість. Якщо ми доєдналися, славити Господа, як ні, порозмірковувати і поспішати, щоб не залишитися. Тому хай Господь сьогодні, Він благословить кожного з нас. В ім'я Ісуса будьте благословенні. Амінь. Ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже захоплені Твоєю премудрістю, Господи, Ти все вчинив і збудував, Ти все зробив і створив настільки мудро, Господи, що ми не можемо того осягнути. І Ти сьогодні промовляєш до кожного з нас, що ось я, Господь, я що роблю? Я збудовую церкву, я хочу, щоб ви були там, бо то є ковчег мого спасіння. Господи, допоможи, щоб якнайбільше людей доєдналося вірою в Ісуса Христа до цієї церкви, щоб були підхоплені, не залишились тут на землі, щоб одного разу дійсно бути, мати і розділити ту радість нашого Господаря, Господа, Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь захистить вас, вас, ваші сім'ї, близьких, рідних, онуків, друзів, ваші церкви, малі групи, де б ви не були, хай Господь рясно благословить і захистить вас. Будьте благословенними в цьому дні.